Ремонтні роботи у Чернівцях тривають, де розпочали відновлювати тротуари та на якому етапі ремонт вулиці Героїв Майдану. Ремонт тротуарів у місті триває. Сьогодні роботи розпочали на вулиці Лесі Українки на ділянці від Богдана Хмельницького до Григорія Сковороди. Ось так виглядає тротуар на лівій стороні вулиці Лесі Українки. Незабаром ситуація має покращитися. Підрядник облаштує тут нову плитку. Перед цим стелять основу щебеню та відсіву. Ну а поки демонтують старе покриття. Залишки старої плитки віддадуть міськшепу, щоб комунальне підприємство могло використовувати її на інших проблемних ділянках. Рух вулицею Лесі Українки відкритий. Утім, містян попереджають про можливі ускладнення на ділянці через роботу техніки. Водіям також слід врахувати, що ремонти тривають на інших вулицях, зокрема Рівненській, Щербанюка та Героїв Майдану.
На даному етапі завершили влаштування нижнього шару асфальтобетону. Далі піднімаємо дощоприймачі, люки, готуємося до влаштування верхнього шару асфальтобетону. Так як нас ще затримує, виставляємо бордюр дорожній і будемо влаштовувати верхній шар асфальтобетону. Будемо робити з'їзди і ще тротуари, і робота буде завершена.
Нові люки, які нині встановлюють, мають замки і будуть герметичними. Тож жителі вулиці вночі не будуть чути гуркіт, обіцяє підрядник. Верхній шар асфальту підрядник почне стелити вже з наступного тижня. Роботи обіцяють проводити у нічний час, щоб мінімізувати незручності для водіїв. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.